Другий рік поспіль київське «Динамо» у першому раунді плей-офф Ліги Європи зустрічається з грецькою командою. У дві тисячі вісімнадцятому це був АЕК. Цього разу білосинім доведеться зіграти з Олімпіакосом. Поки що зустрічі з елінами складаються для білосиніх досить непогано. Щоправда, був один випадок, який вболівальники «Динамо» хотіли б забути. Але ми нагадаємо, як і про інші попередні поєдинки проти представників сонячної Греції. Уперше в Єврокубках «Динамо» зустрілося з грецькою командою у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І це був саме «Олімпіакос». Тоді команда Валерія Лобановського була на гребні слави після перемоги у Кубку володарів Кубків. До того за тиждень до матчу «Динамо» перемогло Баварію в Мюнхені у поєдинку за Суперкубок, коли Олег Блохін забив свій найкращий м'яч в кар'єрі. Можливо, саме втома чи недооцінка суперника завадили киянам обіграти «Олімпіакос» в Салоніках. Нічия – два два. Але в матчі відповіді «Динамо» довело свою перевагу, здобувши перемогу завдяки єдиному голу Володимира Онищенка. Пройшовши «Олімпіакос», «Динамо» дійшло до чвертьфіналу Кубка чемпіонів, де програло Сент-Етьєну. Через рік динамівці значно легше впораються з ПАОКом в одній шістнадцятій фіналу. По два голи забили Колотов та Буряк. Ще по одному додали Блохін та Слободян. Грецька команда стала легкою розминкою на шляху до півфіналу Кубку європейських чемпіонів, в якому команда Лобановського програла Борусії з Менхенгладбаха. Наступної зустрічі з греками довелося чекати двадцять років. Сезон дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого «Динамо» розпочало обнадійливо. У кваліфікації Ліги чемпіонів був обіграний Ольборг, а в першому турі групового етапу команда Сабо перемогла Панатінаїкос завдяки голу Віталія Косовського. І тут через кілька днів, як грім серед ясного неба, повідомлення про дискваліфікацію київського клубу. Арбітр матчу з афінянами Антоніо Лопес заявив, що власники «Динамо», а точніше Ігор Суркіс, намагався виторгувати його лояльність, подарувавши норкові шуби та гроші. Утім, дискваліфікацію вдалося скоротити до одного року, а вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому «Динамо» знову зустрілося з тим таки Панатінаїкосом. У першому турі групового етапу греки перемогли два один, незважаючи на ранній гол Сергія Реброва. У п'ятому на засніженому Олімпійському за мінусової температури гості виграли перший тайм. На другий підопічні Лобановського вийшли без підштаників під шортами та розірвали суперника. Спочатку Ребров відновив паритет.
А потім помилився майбутній чемпіон Європи дві тисячі четвертого року Ангелос Басінас, який зрізав м'яч у власні ворота. Та перемога зберегла для «Динамо» шанси на вихід у плей-офф. Потім був успішний виїзд в гості до Лансу, перемога над Реалом у чвертьфіналі та прикра поразка від Баварії у півфіналі. І знову у відносинах між «Динамо» та грецькими клубами настала тривала пауза. Аж поки у дві тисячі вісімнадцятому кияни не перетнулися з АЕКом в одній шістнадцятій фіналу Ліги Європи. В Афінах команда Хацкевича відкрила рахунок зусиллями Віктора Циганкова, після чого аж до вісімдесятої хвилини відбивалася від атак господарів. Однак Денис Бойко, який до цього діяв надзвичайно впевнено, не зміг перервати подачу з флангу, тож Айдаревич встановив остаточний рахунок – один один. Виявити переможця не вдалося і у Києві, але суха нічия дозволила далі пройти віце-чемпіону України. Чи вдасться цього разу «Динамо» знову здолати грецький бар'єр? Пишіть у коментарях, обговоримо. З вами був ЮА Футбол. До нових зустрічей!